Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 185 повідомлень про події та правопорушення. З них 21 кримінального характеру. Так до поліції звернувся мешканець Добропілля, який став черговою жертвою шахраїв.
З'ясувалося, що чоловік намагався придбати авто з-за кордону, знайшов відповідне оголошення в інтернеті, зв'язався з продавцем, але продавець йому сказав, що необхідно сплатити певну суму за оформлення, розмитнення і таке інше. Чоловік декількома платежами перевів понад 270 тисяч гривень, після чого продавець зник. На зв'язок перестав виходити. Чоловік зрозумів, що він потрапив на гачок шахраїв.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого правоохоронці встановлюють зловмисників та закликають громадян не довіряти незнайомцям.
За жодного приводу не перераховуйте незнайомцям ніякі гроші. Коли ви вже зустрілися з людиною, ви її знаєте, або ви звернулися до певної фірми, підприємства якогось, ви повинні перш за все впевнитися в тому, що це все законно і що у вас не вкрадуть ці гроші.
Неспокійними видалися вихідні і для рятувальників. На території Покровського району було зареєстровано дві пожежі. 25 листопада о 17 годині 8 хвилин за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у Мирнограді.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 52-ї пожежно-рятувальної частини у кількості 10 чоловік особового складу на двох автоцистернах. Пожежу було локалізовано о 17:41, ліквідовано о 18:01. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також 26 листопада о 15 годині 52 хвилини надійшло повідомлення про пожежу торгівельного павільйону у Покровську.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 6 чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о 16:07, ліквідовано о 16:15. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Поліцейські закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.